Sich treffen mit – це зустрічатися з кимось, зустрітися з кимось. І тут я почну давати речення на переклад. Я зустрічаюся з одним другом. Ich treffe mich mit einem Freund. Mit тут, до речі, і завжди, в принципі, викликає Dativ. Тобто mit einem Freund. Але виникає питання, чи не можна сказати ich treffe einen Freund. Але якщо так сказати, то це означає я зустрічаю одного друга. Але ich treffe mich mit einem Freund – це я зустрічаюся з одним другом. Ну а якщо сказати ich treffe mit einem Freund без sich, то це буде звучати не зовсім коректно. Ця річ, зустрічатися з кимось, вона обов'язково повинна вживатися з sich. Бо без sich вона зазвичай звучить неправильно або не так, як очікує носій мови, і тоді їм складніше це зрозуміти, що ви там маєте на увазі, бо так незвично їм чути. І тож, ich treffe mich mit einem Freund. Наступне речення. Я зустрічаюся зі своєю дружиною. Ich treffe mich mit meiner Frau. Я зустрічаюся зі своїм братом. Ich treffe mich mit meinem Bruder. Він зустрічається зі мною. Er trifft sich mit mir. Er trifft sich mit mir. Я зустрічаюся зі своїми батьками. Ich treffe mich mit meinen Eltern. Є артикль, який є для множини, це die, такий самий, як для жіночого роду, тільки це для множини. І під впливом датіва die стає den. І саме тому mit meinen Eltern. Це закінчення en, воно перейде на слово mein. Я зустрічаюся зі своїми дітьми. Ich treffe mich mit meinen Kindern. Вона зустрічається зі своїми колегами. Sie trifft sich mit ihren Kollegen. Ми зустрічаємося з нашими друзями.
Wir treffen uns mit unseren Freunden. А як сказати "це друг"? Це є якийсь конкретний друг. Конкретний, я кажу це слово, тому що там буде der, die або das. Das ist der Freund. Це друг, з яким я зустрічаюсь. Das ist der Freund, mit dem ich mich treffe. Це є той самий, наприклад, друг, якийсь там конкретний друг, der Freund, кома, з яким, mit dem я зустрічаюся. Щоб сказати німецькою який, яка, які, все таке інше, можна використовувати артикль. Ну, через те, що тут mit, то він під впливом датіва став dem, з яким. Mit dem. Це подруга, з якою я зустрічаюсь. Das ist die Freundin, mit der ich mich treffe. Жіночий артикль, визначений die, під впливом дативу стає der. Це є жінка, з якою я зустрічаюсь. Das ist die Frau, mit der ich mich treffe. Це є брат, з яким я зустрічаюсь. Das ist der Bruder, mit dem ich mich treffe. Це є сестра, з якою вона зустрічається. Das ist die Schwester, mit der sie sich trifft. Das ist die Schwester, mit der sie sich trifft. Подруга, з якою я зустрічаюсь, це Поліна. Die Freundin, mit der ich mich treffe, ist Polina. Друг, з яким вона зустрічається, це Том. Der Freund, mit dem sie sich trifft, ist Tom. З ким ти зустрічаєшся? Mit wem triffst du dich? З ким ти зустрівся або зустрілася вчора? Mit wem hast du dich gestern getroffen? З ким ти зустрівся або зустрілась сьогодні?
Mit wem hast du dich heute getroffen? З ким ти зустрівся або зустрілась в четвер? Mit wem hast du dich am Donnerstag getroffen? Mit wem hast du dich am Donnerstag getroffen? Окей, на цьому пропоную зробити паузу. А наступного разу передивимося дієслово sich anschauen. Дивитися. Наприклад, фільм. Щоб, наприклад, сказати, я дивлюся фільм зі своєю дівчиною сьогодні ввечері. Або я дивлюся новини зараз. Або я дивлюся, як метелики літають. Або я дивлюся, що відбувається з цією країною. Ну і всі такі інші речення то буде наступного разу. Danke für eure Aufmerksamkeit. Дякую за вашу увагу und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!